Перебуваючи в ув'язненні ось уже дев'ятий рік за необґрунтованим і неправомірним обвинуваченням у тероризмі, я перебуваю у вакуумі, у стані заморозки. Я відірваний від реальності вільного світу. І про те, що вже так давно перебуваю в цьому стані, я серйозно замислююся в той момент, коли бачу батьків, які старіють, і дітей, які подорослішали, що приїжджають на чергове побачення за дві тисячі кілометрів. Або коли дивлюся новини по телебаченню і звертаю увагу на дату репортажів і згадую, як у рік затримання дві тисячі шістнадцятий бачив схожі сюжети кримінальних зведень або політичних подій. Усі ці роки я не втрачаю надії на успіх, на те, що це брехливе обвинувачення буде скасовано. Як щодо мене, так і щодо інших політв'язнів, незаконно засуджених, котрих величезну кількість зустрічав у різних в'язницях. Також хочу підкреслити і відзначити, що наша праця і праця наших друзів, адвокатів, правозахисників, родин і безлічі інших людей не залишиться без уваги, так щоб посісти своє місце в історії для того, щоб справедливість виборола належне місце. У міру спроможності я все-таки стежу за подіями у світі і жахаюся до тремтіння від того зла і несправедливості, що бачу в усьому цьому світі, країнах. Люди гинуть, помирають тисячами, їх вбивають, і вони вбивають за життєві цінності, ідеали та політичні амбіції правителів у різних точках світу. Насамкінець хочу сказати, ми в жодному разі не повинні опускати руки і впадати у відчай. Ми повинні бути сильними і терплячими. Вадим Сірук. Один за одного.